Повернувся живим, здоровим і неушкодженим.
Самого всього Я вас вітаю. Давно ти не такого смачного хліба?
Щастя і здоров'я ми усі бажаєм, нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає. Вифлеємі новина повертає вам Пресвятая родина. Гей!
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас оберігає, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між вами Він перебуває. Зі святом великим Христос ся рождає.
Хазяїна стоять столи лісові, рай розвис, рай, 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 рай розвис.
Неушкоджені, набравшись бойового досвіду, подивившись, напевно, кожен день смерті в очі і не хоч тут в тяжких сурових умовах, але ви це щастя витримали. І є слова вдячності за вашу тяжку сумлінну працю. Тому ми теж вам дуже дякуємо. Бажаємо вам теж з веселими святами, з тими різдвяними святами вас. Я думаю, що, напевне, для декого вперше прийшлося різдвяні свята, родинні свята зустрічати не вдома, а далеко і ще в таких умовах.